Багато булок на ринку України. Як відлічити хорошу якісну булку від просто стандартної звичайної булки, яка придатна тільки для полювання? Я пропоную тобі Stop-Дрон булочку, булочка, яка ефективна і потрібна кожному військовому, і гумобулочку. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо 3 роки гарантії, 15 тисяч передьоргувань гарантійних, 3 магазини в комплекті. А ще, якщо ти військовий, то ця інформація важлива для тебе, ти отримуєш спеціальну пропозицію. Якщо ти військовий, в 21 ти можеш вже оформляти гумобулку. Те, що тобі цікаво, пиши нам просто зараз, і ми тобі все налаштуємо. Якісна Stop-Дрон булка – це не просто скарб. Булочка пройшла великі навантаження у реальних подіях, тому вона має акредитацію військових і чудову репутацію. Ти можеш її замовити просто зараз.